Мирного всім неба, мене звати Вікторія, місто Харків. Я хоч і хворію, але коли побачила об'яву про розпродаж рослин по двадцять гривень, то, звісно, не втрималась. Ну, гріх не купити рослинки по двадцять гривень, правда ж? Розпаковую і не знаю, що ж там буде. Може бути, знаєте, по двадцять гривень і фігня якась жлобська, а можуть бути і нормальні рослинки. Тож я в такому азартному передчутті. А тут ще й профіль продавчині заблокований, хоча є цілих чотири тисячі друзів. Отже, дивимось, які мені прийшли рослинки по двадцять гривень. Прибираємо картоночку. А тут доволі такі непогані рослинки, мені здається. Зараз все повитягую і порозкладаю. Замовила я небагато, десять рослинок, а саме лаванду, флокси шиловидні трьох кольорів, примулки два кольори, панстемон, хризантемка і Вероніка колосковидна. Достаємо перша хризантемка з квіточкою, рожева, як я її замовляла. Добра поділка, як на мене, на двадцять гривень. Чудово. Так, це, здається, Вероніка. Така поділочка. Теж непогана. Далі флокси шиловидні. Ви знаєте, доволі такі гарні поділки. Правда ж? За двадцять гривень, подивіться, які кущики. Ось третій зовсім такий величенький, розлогий. Гарний кущик. Так, далі гвоздичка. Е, у мене немає такого кольору, там з темненькою серединкою. Теж гарний кущик. Тепер лаванда на двадцять гривень. Мені здається, що чудово. І тепер примулки. Раз, один. Біленька повинна бути і рожева.
Це, мабуть, в подарунок Аюга. У мене така є, ну, нічого, подарунок є подарунок. Дякую. І панстемон. Здається, це він теж доволі таки гарна поділка. Отже, рослинки всі абсолютно по двадцять гривень. Досить таки гарна ціна. І поділки також, знаєте, не жлобські, нормальні, адекватні поділочки. Дуже дякую продавчині за рослинки. Рослинки всі гарні, не аби що. Е, нормальна поділка, нормальні здорові рослинки. Ну, подивіться, який кущик флоксу шиловидного. Єдиний маленький мінус, що не підписані кольори. Гвоздичка теж не билиночка, а гарна така поділка. Е, примулки тут на декілька розеточок я бачу, тож можна буде порозділяти. Я навіть розгорну і подивимось, які там корінці у вологому папері. Ось добре коріння. Бачу на декілька розеточок. Ну, краса. І це на двадцять гривень. Дякую дуже продавчині. Мене все влаштовує. Лаванда теж доволі таки непоганий кущик, можна наживцювати і розмножити. Взяла один, тому що він не надто темний, як я хочу. Ось така в мене вийшла дуже бюджетна розпаковка. Дякую вам за перегляд. Не хворійте так, як я довго. Мирного всім неба і до зустрічі в нових відео.